Практично будь-яке зображення дуже часто супроводжується текстовим написом. І от навіть зображення, яке виставлено у шапці мого каналу, також використовується текст. Текст дуже органічно може доповнювати змістові характеристики, інформаційні характеристики нашого зображення. От, і тому практично будь-який графічний редактор, і растровий, і векторний, має інструменти керування текстом. У цьому навчальному відео ми з вами поговоримо, які ж інструменти керування текстом наявні у векторному графічному редакторі Boxy S V G. Хоч він і дуже простий, але інструменти для роботи з текстом має. І ми почнемо. З вами буде Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Ну, почнемо з того, що у векторному редакторі Boxy S V G існує два інструменти основних для роботи з текстом. І, е, перш за все, це звичайний текст, а е, другий інструмент – це текст за кривою, розміщений за кривою. Е, ну, розглянемо перший інструмент. Е, він виглядає як звичайна літера А. Е, користуватися ним дуже просто, просто клікаєте один раз і клікаєте потім на тому полі, ой, вибачте, на тому полі, в тому місці, де хочете, щоб текст з'явився. Ось так. Тепер нам потрібно просто ввести новий текст, ну, наприклад. От. За необхідності ми можемо натискати на Enter і вводити е, е, наступний рядок. Ну і якщо ми закінчимо, закінчили роботу з текстом, більше не хочемо з текстом працювати, то, очевидно, треба вибрати якийсь інший інструмент. Ну, частіше за все, це інструмент трансформації, і після цього, власне кажучи, такий об'єкт у векторному зображенні у нас буде наявний. Що ми можемо робити із таким інструментом, із таким текстом, точніше, вибачте, із таким текстом. Ну, перш за все, оскільки це об'єкт, хоч і текстовий, він, його також можна модифікувати, трансформувати, так, як і звичайний векторний об'єкт. По-друге, так, давайте ми скасуємо. По-друге, так само, як і звичайний векторний об'єкт, ми можемо забезпечувати заливку якусь для нашого тексту. Або навіть отак. От, і, і якийсь контур можемо визначити. Усі прийоми роботи із текстом і з контуром абсолютно відповідають всім іншим векторним об'єктам.
Ось таким чином. Що ще може бути при роботі з текстом? А виявляється, при роботі з текстом ми можемо користуватися відповідним інструментом налаштування. Ось він виглядає так, як дві літери А на правій панелі. Ну, почнемо з того, що ми можемо вибрати якийсь шрифт. Ну, давайте розкриємо цей спадний список і розглянемо, що ми можемо робити. Ну, по-перше, ми можемо використати ті шрифти, які є у нас у системі. І для цього нам потрібно клікнути ось тут, для того, щоб отримати доступ до нашої системи, оскільки ресурс у нас хмарний, тобто ми працюємо в інтернеті через веб-браузер, а значить, нам потрібно надати доступ до наших шрифтів. Ось вони ці є, от, які ми використовуємо у себе. І зрозуміло, що вибір шрифта буде одразу відображений і на відповідному тексті. Чесно скажу, що деякі шрифти, такі, як ми можемо знайти в інтернеті, так і ті, які встановлені на комп'ютері, вони можуть не містити символи кирилиці, і тому якби зміна, от, наприклад, Free Sans, будь ласка, кирилиця є, Free Serif, кирилиця є. А от, наприклад, оці шрифти, тут зовні майже нічого не змінюється, а це означає, що у цих шрифтах от імпакт є, так? У цих шрифтах просто відсутні символи кирилиці. Да? От, неважливо, що я вибрав, а зовнішній вигляд не змінюється. Це що стосується тих шрифтів, які встановлені на комп'ютері, але, от, наприклад, ми бачимо, що тут готичний шрифт використовується, а літери ніяким чином не змінилися від звичайного зовнішнього вигляду, саме через те, що готичний шрифт застосований лише для е, символів латиниці. Е, далі ми можемо знайти шрифт, якщо у нас не задовольняють ті шрифти, які є у нас на комп'ютері, ми можемо знайти шрифт в інтернеті. Е, от бачу F, це Google Fonts, да? Тобто шрифти, які нам надає компанія Google. От, серед них також деякі шрифти е, містять символи латиниці, деякі не містять. От, От, наприклад, цей не містить. Да? Е, свідченням того, що ми застосували якийсь шрифт, є от зміна циферки три, да? Тобто вона все-таки десь там описана.
От. Е, і ми можемо обрати, е, якщо хоч раз ми вибрали якийсь шрифт, то він у нас буде у менеджері визначених об'єктів, так? От. І тому, е, якщо ми підберемо серед оцих всіх шрифтів якийсь шрифт, який нас задовольняє, і е, його зовнішній вигляд наявний. Так. От, наприклад, BatScript. Є кирилиця в ньому, і ми бачимо, що ми вибрали, все нормально, шрифт спрацював, і він тепер у визначених шрифтах для нашого документу. Поки ми не приберемо об'єкта, який цим шрифтом виконаний. Ну, тобто, якщо наступний текст, будь ласка, тепер уже нам довго шукати не прийдеться. От, нам потрібно лише вибрати шрифт із визначених, ось де він. Ну, як бачимо, це працює досить, досить просто. Так, добре, шрифти вибрали. Наступне накреслення. Можемо встановлювати товщину, можемо встановлювати курсив за необхідності, можемо встановлювати розмір. В принципі, те, що і в звичайному текстовому редакторі. Крім того, ми можемо текст підкреслювати, закреслювати, надкреслювати. Всі робити, а, ні, текст з великої, всі великі, всі маленькі. От. І, і далі, давайте я все це приберу. Так. От. І, давай, і далі вже зверніть увагу, у нас тут е, є інформація щодо розташування тексту по кривій, по контуру. Е, ну і да, ще трошечки нижче у нас є е, можливість задавати відступи, ну, пропуски, скажімо так, між буквами і між словами. От. Тобто стандартні інструменти для роботи з текстом наявні, і тепер давайте ми подивимося, що іще можна зробити із текстом. Ну, мабуть, поки що, ну, давайте поговоримо про звичайний текст. І його трошечки додати йому художності можна, перш за все, за допомогою редагування. От коли ми увімкнемо інструмент редагування, то для того тексту, який виділений, будуть отакі от під кожною літерою такі от маркери, які нам знайомі із роботи з векторними контурами. І виділяючи той чи інший маркер, я можу налаштувати, виконати налаштування певної геометрії для конкретної буковки. Ну, але це у нас вже не в інструменті типографія, а в інструменті геометрія, здається. Чи фігура. А ну. Так, в інструменті геометрія. От виділимо будь-який з цих вузлів, і ми побачимо, що з'явиться така можливість налаштування конкретного символу. Ну, давайте подивимося, що насправді е, ну, не дуже то і багато варіантів для такого редагування. Ну, у нас є зміщення по X, зміщення по Y. От, бачимо, що коли ми зміщуємо по X, то виділена буковка, а ось де вона виділена, крапочка стоїть, так? І ті символи, які після неї, вони зміщуються. Ну, так само ми можемо виконувати зміщення і по Y. От, в будь-якому напрямку. Якщо раптом ті маніпуляції, які ми виконували із символом, нам не, не сподобаються, ми можемо виконати по маркеру подвійне клацання, і всі зміни будуть скасовані, і буковки стануть у той самий буковка, у той, те саме місце і в ту ж саму позицію, і з тією ж самою орієнтацією, яка була до наших трансформацій. Ну, давайте продовжимо. От, наприклад, буковку Т я хочу обернути на якийсь там градус. От бачите, буковка обертається. От, і трошечки змістити по Y. Тепер наступну буковку я хочу також змістити по Y. От, і також я її хочу трошечки повернути. От. І так само я хочу виконувати зміщення для інших буковок. І таким чином я можу е, додавати тексту нашому фігурності. От. І от такий текст ми можемо отримати. Тобто, навіть якщо шрифти нас не задовольняють, ми можемо використати такий прийом, як редагування самих вузлів, самих символів і їх розташування. От. Ну, до речі, певні буковки також навіть ми можемо е, Ні, не можемо ми змінювати розмір конкретної буковки, тільки це у нас для цього об'єкту. Да? От. Що іще? Тепер ми можемо, власне кажучи, до розміщення тексту, крім того, що ми вже зробили із конкретними буковками, до всього розміщення тексту ми можемо застосувати розміщення по кривій. Ну, от ми можемо намалювати якусь криву і відключити, власне кажучи, потім її видимість, а текст буде по кривій йти. Ну, от давайте спробуємо. От я напишу зараз якийсь текст. Ось, наприклад, так. Після цього я маю вибрати інструмент трансформації, виділити текст, потім, утримуючи Shift, виділити криву. І у рядковому меню текст обрати вказівку текст по кривій. Будь ласка. Зверніть увагу, що та частиночка тексту, яка в криву не помістилася, вона і не відобразилася. Тому ми можемо, скажімо так, з текстом попрацювати. І для цього знову пішли у типографіку і зменшили розмір тексту для того, щоб текст, ну, помістився. Так? Текст огинає криву і стає художнім. Ну, а тепер наше завдання позбавитися кривої. Як ми це зробимо? Знову виберемо інструмент трансформації, перейдемо у список об'єктів. Ось у нас є крива, по якій текст проходить, і ми можемо її вимкнути із видимості, і залишається лише текст. От таким чином ми можемо розташувати текст по кривій. Проте є і інший спосіб, набагато простіший: одразу намалювати криву, і по якій буде йти текст. Ось для цього у нас і є другий інструмент текст по кривій. Він навіть показує нам, скільки буковок туди поміститься. Подвійне клацання, і ми можемо вводити текст.
От таким чином. Ну, тут перевага полягає в тому, що е, я не, не працюю по приховуванню кривої. Да, і намалювавши криву один раз, одразу вже е, задав шлях розміщення цього тексту. Е, але ж, е, оскільки існує перший спосіб, який ну, може здатися е, складнішим, е, то він також має якісь переваги. І дійсно, такі переваги є. Е, справа в тім, що ми можемо робити наші криві дуже красиві і плавні. От. І для цього ми можемо побудувати ламану, потім перейти в режим редагування, всі вузли зробити плавними. І можу вас переконати, що руками ви так красиво не намалюєте. От. Ну, а тепер ми можемо написати якийсь текст. От. І його також можемо виділити текст, потім криву і застосувати текст по кривій. І також його можна отак до цього, до цієї кривої приладнати. Звичайно, що при, при тому криву потім ми можемо прибрати. Причому, якщо я буду змінювати криву, то очевидно, що і текст буде також змінюватися. Да? Тобто, ну, шлях. Хвилястость, хвилястості також буде змінюватися. Ось таким чином. Ну, знову ж таки, не забуваємо криву потім прибрати, якщо ми налаштували те, що хотіли. Ну, в принципі, на цьому огляд можливості роботи з текстом можна закінчити, а далі практична вправа. Ну, а практична вправа буде полягати в тому, що треба створити ось такий рекламний напис. Ну, е, перш за все, декілька слів. Ось цей об'єкт. Е, ліцей номер три. Е, ну, давайте я, мабуть, буду не виділяти, а розповідати. Оцей об'єкт. Е, розташований по е, контуру, який є одним сегментом кривої Безьє. Найпростіше. Оцей об'єкт.
Комунальний заклад. Ну, як бачите, він розміщений спіралью, і для цього використовується відповідний інструмент спіраль. Оцей об'єкт. Крива. Е, можна використовувати е, декілька кривих Безьє, зглажування, можна використовувати декілька е, дуг. Це вже на ваш смак. Е, оцей об'єкт. Отут уже е, звичайний текст. Єдине, що до нього застосована відповідна типографіка і геометрія для окремих символів, і для цього я використав, для переходу в такий режим, використав режим редагування. Ну, а це звичайний текст без будь-яких викривлень, але застосований радіальний градієнт. Ну, ось, в принципі, для, на цьому все. Сподіваюся, що розберетеся із рекламним текстом. Щось на зразок цього ви можете свою якусь рекламку зробити, але якісь фігурні елементи для тексту раджу застосувати для того, щоб отримати гарну оцінку. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бажаю вам приємного редагування, гарних оцінок. На все добре.